Президент України Петро Порошенко відвідав Ковель. Ще задовго до мітингу-концерту в центрі міста почали збиратися люди. Окрім ковельчан, послухати Петра Порошенка приїхало чимало виборців з інших районів Волині.
Здибався ним в Гончім Броді, як він приїжджав в тому році. Руку йому пожимав, обнімалися ми з ним. Ну, я його поддержую.
Сприймають президента більш за такі ділові якості, там, як людини, як там, громадянина України. Ну, то в його ці якості, я думаю, на висоті.
За якусь годину площа Героїв Майдану вщерть заповнилась людьми. Присутні слухали патріотичні пісні у виконанні гурту «Плач Єремії». 14 березня, у День українського добровольця, президент відвідав передову та спілкувався з бійцями на фронті. Тому свою промову на мітингу Петро Порошенко розпочав з подяки волинянам за підтримку армії та захист України.
Ворог завдав нам гірких втрат. Більше 170 волинян віддали своє життя за незалежність нашої держави. І серед них 11 ковельців. І ми назавжди запам'ятаємо ціну, заплачену за нашу свободу. І я дякую всім воїнам-добровольцям, волонтерам, усім, хто зберіг прекрасну Волинь і всю Україну, велику хоробрість і самопожертва жертв і героїв точно була недаремна.
Поруч з Петром Порошенком на сцені стояли голова облдержадміністрації Олександр Савченко та волинські депутати-мажоритарники Степан Івахів та Сергій Мартиняк. Також президент говорив і про перспективи розвитку Волині та Ковеля.
Напрямок до Грубешева буде електрифікований і через ваше місто проляже транзитний коридор, важливий для всього українського експорту в країни Європейського Союзу. А ваша область вже дає 80% свого експорту саме до Європейського Союзу. Реалізується проект індустріального парку «Ковель». Унікальні технології, транспортне серце, нові робочі місця.
На завершення мітингу президент та присутні на площі разом заспівали гімн України. Петро Порошенко також спустився зі сцени до людей, де його захоплено вітали прихильники. За даними передвиборчого штабу, зустріч Петра Порошенка з виборцями відвідали понад 10 тисяч волинян.